Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Слава нашим захисникам! Як бачите, рухаюся в машині. Ззаді мене прицепчик. І щось там трішки в ньому є. <laughs> Затарився зерном. Веземо, так як закінчилась пшеничка. І потрібно поповнювати запаси. Свинкам потрібно щось споживати. А щоб щось було, треба його придбати. Тож, 1,5 тони пшенички загрузили. Їдемо, будемо зараз працювати і все це діло розгружати. Знову Женя з Ірою нас виручають також. Експлуатуємо прицепчик їхній, за що їм дуже велика подяка. Все. Ми на місці. Вперед до справи. Ще один гість в нашому господарстві. Ось такий красень. Сильно здалеку не видно, а ось видно. Фазан. Чимчикує по огородику нашому. Провів повторне осімініння нашої ремонтної свинки молодої, нашої Ніколь. Ось сьогодні вже зробив повтор. Вчора перший раз запліднили, сьогодні зробили повторчик. Сьогодні ще краще вона забрала сім'я, стояла чудово, все чудово. Перегуляла це вона. Перший раз запліднювала її Валя. І, напевно, що, скоріш за все, спізнилася із терміном, сроками, так як вона тоді казала, каже: Сереж, я не знаю, начебто й гуляє, начебто вже й не гуляє. Ну, кажу, запліднюю там як буде. Тож, скоріш за все, що вона спізнилася, так як молоді свинки, в них період овуляції в первісток дуже-дуже короткий. Ті свиноматки, які вже основні, які вже не один раз приводили поросят, в них термін овуляції, і вони приходять в охоту і можуть, так скажемо, бути в охоті, ну, доволі такий немаленький проміжок часу. Від 1 до 3 діб вони можуть проявляти стійку нерухомості. А ось свинки молоденькі, первісточки, у них дуже-дуже коротенький, від 6 до 12 годин. Якщо в цей термін не попав, все, свинка не заплідниться. Тож я думаю, що цього разу все у нас вийде і все буде чудово.
Запліднював її сім'ям породи Макстер. Замовляємо зараз сім'я в Гайсині, тут неподалік від нас, і автобусом нам передають дуже швидко, дуже зручно. Виїхали, зустріли, забрали, все, сім'я на місці. Так як хряків немає, хряків ми своїх прибрали, тому що вони зараз не потрібні, немає кому займатися з ними, мене вдома немає. Валя, звісно, що з хряками займатися не буде. Тож просто прийняли рішення, що поки що хряків прибираємо, хряків прибрали, здали, все. Як все налагодиться, нема питань, заведемо знову інших хрячків і будемо працювати в тому ж режимі, в якому працювали. Ну а так, в основному, результати праці по заплідненню свиноматок у Валі позитивні. Всі свиноматки, окрім цієї первісточки, всі свиноматки запліднені, всі свиноматки мають животики такі гарненькі вже. Видно, відбивають животики. Тож очікуємо на поросяток. Десь на кінець літа у нас липень, серпень, кінець липня, початок серпня і там серпень цілий, там у нас буде масові будуть опороси. Так що зараз трішки відпочиваємо в цьому плані. Ну а коли прийде час, то будемо працювати. Верніше, <laughs> буде Валя працювати. Так що я думаю, що все буде добре. Нічого так собі, да? Нормальок, відпочинок. Наробився. Лапи вверх. І краса. І тут поруч вся банда. Ну, а аватарчик прям розлігся шикардосик. Даже і глазом не моргає. Да? <laughs> Шо, Маріс, тоже хочеш в камеру? З сіном встигли якраз все чітко. Прибрали цю ділянку і також та ділянка чистенька, все.
Немає нічого. І вчора у нас пройшов дощик. Як бачите, яке небо і зараз. Але дощик пройшов не дуже добрий, з вітром. І наробив нам ось такої біди. Наш молодий садок трішки постраждав. Яблучко Голден. Наш Голден ось так зломило. Ну нічого, зараз ми це все діло тут приберемо. І я думаю, що воно тут відіб'є. І також виноградик. Виноградик той, про який я розповідав. Деякі гілки, деякі пагони я встиг підв'язати, які були, ну, великі. То там все добре. А менші пагони теж повиламувало. Получається, на цьому мінус пагін, на тому мінус пагін. Ну, в общем, пагонів 5 виламало по всій території. Так що дощ це добре, але коли він такий з вітром, то не дуже. Так, ну і з піднавісиком справу також завершили. Все, ось у нас іде тут стара частина і пішла нова. Все. Ось таким чином виглядає наша конструкція. Об сонце. Ну, тепер можна тут спокійно поратися, коли негода. Все. Це питання закрито. Але ще не всі справи тут завершено. Ось цю передню частину від стовпчика до стовпчика хочемо зашити. Заборчик такий зробити декоративний, щоб і гарно виглядав, і виконував загороджувальну функцію. Тобто ця територія буде загорожена. І коли відчиняємо двері для того, щоб перегнати свиноматок із одного відділа в інший, то не потрібно тут буде вже нічого городити, нічого тут <laughs> наставляти, якихось ящиків чи якихось, получається, Споруд, щоб свиноматки перейшли з відділу в відділ. А так, оце все діло прибереться, тут нічого не буде, буде чистенька територія. І собі двері відчинив, за цю загородки повідчиняв, свиноматка, яка потрібно, вийшла, і може собі тут і погуляти трішки, і перейти в інший відділ. Так що ще потрібно трішки попрацювати над цим, і буде вже так, як ми плануємо. Ну і звісно, що плануємо все це діло продовжити і до курочок. Тут також потрібен навіс, щоб в негоду у них тут було сухенько. А то, коли у нас іде дощик, то тут трішки є болота. І курочки потім з грязними ногами йдуть в гнізда, і яйці у нас потім вимазуються. Хоча стоять гнізда такі, що з яйцезборником, що яйці, виходить, як тільки знесла, воно скачується в яйцезборник, але все одно, якщо лапи грязні, то яйці вимазуються. Так, ну а наші відстаючі відгодівельнички готуються до переїзду на нове місце. Підготували їм там місцину, підготували приміщення, кліточку, все, будемо їх переводити, тому що тут уже їм <laughs> затісно. Ось наша збірна відгодівельників. Гарно виглядають, я хочу вам сказати, чудово. Розовенькі форми ось маємо такі. Постійно корм споживають, від годівничок не відходять. Повноцінна годівля плюс генетика дають свої результати, навіть якщо це поросятка були найменші в гнізді під свиноматкою і їм не вистачало молочка. Їх більші братики-сестрички відбивали від сосків. Ну, але результат є. При правильній годівлі, при гарних раціонах повноцінних маємо результат. Працюю з нашими туйками. Ось так вони виглядають до стрижки. А ось так виглядають ті, які вже підстрижені. Ось так. Так що, я думаю, результат видно. Якщо ось так порівняти, Ті, які не стрижені, вони більш лахматі. Це потрібно робити для того, щоб туя потім вона буде пишніша. Тобто ми зараз зрізаємо кінчики її хвої, і вона потім відбиває всередині, відбиває інші брунячки, і тобто вона стає більш пишніша, вона стає така більш набита. Не така, ось бачите, як зараз вона така, як розтрьопана. А буде потім така, як набита. Також прибираємо ось такі сухі гілочки. Попадаються інколи підсохші такі пагони, то їх також вирізаємо. В общем, чистимо, підчищаємо, щоб залишалася тільки зелена маса. Сніданок для трудівничок наших. Дівчатка працюють дуже добре, незважаючи на те, що тут відсотків 30 в стаді курочок, яким вже більше 2 років, але яйценоскість зберігається на потрібному рівні. І це знову ж про годівлю. Про годівлю, тому що при правильній годівлі, при повноцінній, вони отримують всі необхідні їм поживні речовини, незважаючи на те, що вони ось виглядають так, скажімо, не дуже як привабливо, але курі ті, які несуться і дають інтенсивну яйцекладку, вони гарно виглядати не будуть. Ось у нас ранок. Подивимося, що ми тут маємо на ранок. Ану, давай, мала. Кичакара. Оп. І вже у нас щось та є. 8 година ранку. Ну, вам надо те відро. От, опа. І відразу ще одне викотилося. Прямо в ефірі. <laughs> Бо там купа дівчат у нас. І ще йдуть, заходять. Працюють дівчатка і працюють. Ну а зараз підемо до кроликів. Наберемо корму. Ось так гарно це все відбувається. Хоп, трішки пересипали, ну але нічого. Ось така краса. З кроликами все добре, все гаразд. Працюють, кролематки працюють, самці-плідники також. Малеча підростає, он корм собі рубає зранку, та й все добре в них. А тут у нас батько відпочиває. Наш панончик, це наш полтавчик. Тут у нас строкач.
І ще один панончик молодий. Також в планах є переробити ось цю кліточку. Тут у нас ще сидить партія відгодівельничків, які вже ось-ось мають піти на м'яско. Одну партію вже прибрали, звільняємо цю клітку і хочу її трішки удосконалити, тому що вона не працює так, як потрібно, кролики в неї грязні. Тоді, коли її робив, все робилося, як завжди, в авральному порядку. І підлога тут 50 на 50 сітка з дошками. Там, де дошки, збирається велика купа гною, кролики вимазуються і вони брудні, постійно брудні. Тобто потрібно дно застелити сіткою повністю, щоб було 100% сітка. От тоді кролик чистий і все чудово, все, немає ніяких питань. Ну і тут спереду, ось як бачите, вони попідгризали, деякі речі потрібно поміняти. Ну, трішки її, це я ж кажу, тоді зліпили, так, Гаврилович <laughs> підігнав цю кліточку в такому стані, ну, скажімо так, 50 на 50. З того, що було вдома, примостирив, приліпив і вперед-вперед, тому що потрібно було місця, куди переселяти кроликів. Ну, а зараз, думаю, дійдуть до неї руки і вже зробимо з неї щось більш-менш путнє. Ну і кролематки наші 100% заповнили вже маточники кроленятками. Як в попередньому відео і казали, наш метелик, наша кролематка остання, яка повинна була окролитися, вона окролилася. Зараз подивимося, що ми там маємо. Що ми тут маємо? Маємо ми... Її не закрив. А ну, мала, тікай. Ось такі гарні. Тікай. 10 штучок. Чудово. Чудово привела. Все, не трогай, не трогай. Я просто трішки показав. Де гарненька яка. Ох, первісточка. А ось ось ще яка банда. <laughs> Малявок. Підростають з кожним днем. Не встиг зачинити ще маточники після годування кролематок. Забув, що маточник не зачинений, вона лізе туди. Переживає, турбується за свою малечу. Ну, ось такі новини в нашому господарстві. Залазять в годівничку. Корм споживають і знизу, і зверху. Молодці. Ось такі новини в нашому господарстві. Працюємо потихеньку, рухаємось вперед. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. Все буде Україна. До побачення.